Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це Хмаринка. Але погляньте, яка вона сумна. Наша гостя пропонує нам вирушити в гості до казки, і там вона розповість, чому вона сумна. А ви любите казки? Добре, тоді сідайте рівненько та слухайте тихенько. Була собі Хмаринка, весела, гарна і пустотлива. І любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик, вуханчик. Вона й гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостом. Образився зайчик. «Не дражнись, Хмаринко, будь ласка». Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко! Привіт, Хмаринко. Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, будь ласка, Хмаринко, сказав песик. А Хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго й довго, і всіх передражнювала та насміхалась. А згодом її вже всі стали називати не Хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я Хмаринка, я Хмаринка». Але ніхто її вже не чув. Тоді Хмаринка дуже образилась, засмутилась і заплакала. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, то що буває? Дощик. Молодці. Скажіть, а що ж таке дощик? Так, це краплинки води. Скажи мені, будь ласка, скільки хмаринок було, які обожнювали передражнювати? Так, одна хмаринка. Порахуй, скільки тваринок вона зустріла. Один, два, дві тваринки. Як називається явище, коли хмаринка плаче? Так, це явище називається дощ. Порахуй, скільки хмаринок ти бачиш. Метелик, собачка, скибка кавуна. Один, два, три. Цифра три. Чекаю тебе на наступному занятті. До побачення!